Вітаю! Як заробити гроші на Ютубі, не виходячи із будинка. І сьогодні я хочу вам розповісти про ютубні канали. Як його відкрити, як викладувати відео, скільки грошей заробляє ютубер з 1000 переглядів і що для цього треба. І так, поїхали! І так, по-перше, треба відкрити канал. Ну, якщо ви мене дивитесь, значить, ви вже відкрили канал. Поздоровляю вас! Вам зосталося зняти цікаве відео і викласти на канал. І чекати, поки будуть перегляди. Але для цього треба взяти підтримку ваших рідних і друзів. Попросити своїх знайомих, щоб вони, киця за вікном, щоб вони переглядали ваші відео, ставили лайки і писали коменти. Лайки та коменти потрібні для того, щоб ваше відео, ваш канал продвигав YouTube. Такі алгоритми. Чому і блогери просять вас проглядати реклами, підписуватись, ставити лайки та писати коменти. Без цього не функціонує ваш канал. І не буде переглядів, і не буде доходу з каналу. А для того, щоб був дохід, по-перше, треба знайти гарну тему. Я, наприклад, займаюся в'язанням. Це моє хобі, це моя любов, і я викладаю відео про в'язання. Ось і зараз на мені така гарна кофтиночка, зв'язана з бавовни, кругла кокеточка. І я, значить, люблю це діло, і я викладаю такі відео. Да, таке, як я в'яжу, да, такі ретро-стилі, не дуже популярні. Але це любов моя, і я буду продовжувати вести канал. Є у мене вже глядачі постійні, є вже підписники. І так, давайте далі. Значить, на мій погляд, які популярні теми? Наприклад, це кулінарія, да? Приготування їжі. Це дуже популярне, дуже, тому що людина повинна їсти, людина повинна смачно їсти. І для цього вона шукає гарні рецепти, а ці рецепти вона знайде на вашому каналі. Продивиться, поставить лайки, а ви заробити хочете копійочку, і ви її заробите. Ще потрібно мати підвішений язик, як кажуть в народі, да? Оце дуже головне.
І яку б ви тему не розкрили, оце головне, щоб ви балакали багато. Да, оце любе глядач, любе даже просто без теми, наприклад, без в'язання, там, без ремонтів. Любе глядач послухати. Як кажуть, слово гріє вухо. І так, значить, оприділилися ви з темою. Знімаєте ви відео, викладуєте, можете викладувати кожен день, можете викладувати через день. Я, наприклад, викладаю відео тричі на тиждень. Це вже вам вирішувати. Можете кожного дня коротенькі викладати про своє життя, можете одне длінне в тиждень, можете одне длінне довге, да, в місяць. Це вже ви подивитесь самі. Якщо у вас будуть перегляди, наприклад, кожного дня, ви будете знімати кожного. Якщо вам сподобається, вам та вашим глядачам довге відео і раз на тиждень, ви будете це робити. Тобі ж треба прощупувати, що хочуть глядачі. Так коли ж будуть гроші? Коли ж ці будуть гроші, скажіть, будь ласка. І ось я вам розповідаю далі. І ось я підходжу майже до головного. До головного, як же отримувати гроші. Значить, YouTube, він не дуже такий простий. Щоб отримувати кошти, треба виконати умови. А умови такі, значить, на вашому каналі повинно бути 1000 глядачів та 4000 часів перегляду. І це вам дається на це все один рік. Якщо ви вложилися в один рік, підключається монетизація. Якщо ви раніше вложились, то браво вам! Ви молодці. Я вложилась була в один рік. Прямо тютелька в тютельку. Мені повезло. Якщо ви не вкладетесь в оцей термін, то починається все заново. Вам треба оці 4000 часів знову набирати. Значить, звідкіля ви узнаєте, де оці 4000? Значить, крім каналу, у вас буде ще YouTube канал, там студія, де будуть всі ваші дані. Скільки ви виклали відео, скільки переглядів, хто підписався. І ось коли ви досягнете 1000, чоловік і 4000 часів, вам прийде повідомлення. Вітаємо! Вітаємо! Ви тепер наші! І ми вам будемо за рекламу платити. А ото, що реклама була в ваших відео до цього, це просто було їм в карман, не вам. Розумієте, от, наприклад, я рік знімала, в мене було на каналі відео реклами, я ж за це нічого не отримала. Це йшло, ну, це такий, знаєте, маневр такий, хід. Це дуже важно для, ну, бізнесу, мабуть, так. Я ж там всіх подробиців не знаю. Значить, це YouTube, це американський канал. І, значить, що вам потрібно? Значить, вітаємо, там написали, і вам ох, відкриваєте там кнопочку, і вам висвічується список, який ви повинні заповнити. Ну, це там дані паспортні, це код в налогову, і обов'язково ви повинні відкрити доларову картку в банку. І ви, значить, туди вписуєте оці всі ваші циферки, коду цей, да? Щоб вам тоді приходили на цю вашу карточку гроші. Гроші. Як це класно, якщо гроші є. І так, далі, далі. І ось нарешті починається саме цікаве. Все, у вас монетизація підключена. І ви повинні працювати ще більше. От в цій YouTube студії там кожен день ви можете продивитись, скільки було переглядів і скільки вам центиків накапало. Ну, в когось і долари, да, вже капають, не тільки центики. І це може зайняти дуже довгий час. Але наполегливість ваша вас виведе на якусь суму. А яка ж повинна сума бути, щоб ви отримали? Значить, тут теж все дуже хитро зроблено. Значить, підключили ви монетизацію. Капають вам центики, долари, але ж 30, 40, 50 доларів є, а ви вивести їх не можете. Хо-хо. Представте, у вас якась сума є, а ви її зняти не можете, бо у вас її на карточці нема, бо вам її не перевели. І ви такі, а що таке? Ну, це так скажуть такі, що не читали уважно інструкцію. А якщо ви прочитали інструкцію, подивилися моє відео, то знайте, що 100 доларів – це перша виплата. От ви достигли 100 доларів, тоді ви можете її зняти і користуватись. Але ж там теж не так, коли вам захотілося. Там є такі определенні дні, в які зачисляються і в які ви знімаєте.
Ну, що я вам скажу? У когось ці 100 доларів заробляються за тиждень, у когось за місяць, а у когось роками. Да? Да, я вам скажу, що це такий довгий-довгий шлях. Але не треба, як кажуть, унивати. Треба йти далі, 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 далі. Давайте, от, наприклад, візьмемо мене, да? Я люблю в'язати, я люблю канал вести. І в мене інколи буває таке натхнення, от як сьогодні, побалакати, розказати, да? І я це знімаю. І, значить, що я думаю? Ну, нема в мене з цих 100 доларів, бросю канал. Та, ну нафіг він надо, тільки голову морочити, да, такі розочарування. А тоді так подумаю, та ні, ні, ну дивіться, рік пройде, да, я забросю канал, рік пройде, я тоді думаю, скільки б я за рік там, ну, доларів накапало, хай ті 50, хай 100 доларів за рік, але це гроші. І це хобі таке класне, от я вийшла до вас і лялякаю, да? А тут не було нічого. Так що хай краще ви потихеньку, потихеньку будете набирати своїх глядачів, набирати перегляди, і нарешті ви отримаєте своє кровне, як кажуть. Так, ну скільки ж YouTube платить, да? Тоже цікава така тема. Значить, я вам скажу, от як у мене, да? От я відкриваю YouTube студію, зараз я вам скріншот покажу. І у мене за 1000 переглядів, так, де я тут написала, щоб не забутись, 1 долар 74 цента. От 1000 чоловік подивилось мене, да, переглянуло, і в мене долар 74. Але ж там теж все не так просто. Якщо ви відкрили відео і зразу його закрили, там теж це ж не учитується. Ви повинні хоча б обов'язательну рекламу подивитись, так? Тоді це йде. А якщо ви не подивилися, це ж не зараховується. І за цього подивишся, вроді там часів багато, щось є, а начислення нема. Ну, я говорю, там дуже все хитро. Але ж, де ж ті гроші, де ж ті гроші взяти, не виходячи з будинку? А це гроші там, де ви можете заробляти на своєму хобі, брати гарні теми. От, наприклад, то, що я, ну, на мій погляд, значить, кулінарія, що я вам сказала, да, готовка – це дуже класно, це переглядають. У мене теж декілька є відео готовки, де більше набира переглядів, чим просто моє в'язання. Але я вам скажу, я, ну, не любитель я готовить, не люблю я це діло робити.
І ще погано одному знімати. Готовка — це треба як вдвох. Один готує, другий знімає, тоді краще. Да? І якби я це не практикую. Якщо ви практикуєте, во буде. Це мій совет. Кулінарія, да, готовка їжі, це саме класне. Тоді, що ще люблять, да, дивитися люди? Люблять дивитися ремонти квартир, будинків, таке люблять. Як кожен день ви знімаєте, от ви сьогодні зробили це, завтра те, у вас щось не вийшло, щось та, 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 то, да? Це теж класно. Ще є такі канали, ну це, звісно, на любителя, дуже на любителя, де людина виставляє себе в дуже такому негативному світі, де тоді багато коментарів поганих пишуть і обзивають, і все. Розумієте, це треба пережити, але йде дуже багато тоді переглядів. От оцей негатив – це теж великий плюс, хто наважиться отаке робити. Але ж і читаючи коменти, ви будете брати цей негатив на себе. Розумієте, якщо ви стійка така, що вам пофіг, хто що сказав, можете користуватись отакою фігньою, як я вам сказала. Да, дуже багато є таких каналів. Але ж багато каналів і хороших, такі путешествия, да? Тоді там котики, собачки, просто життя. І так, вирішуйте, що для вас головне. І, наконець-то, ці гроші. От вам і гроші. Гроші, як кажуть, даром не даються. Треба працювати. І працювати наполегливо і дуже швидко це викладати, щоб людина бачила. От дивіться, зараз літо, така пора класна, да? Можна знімати все. Просто абсолютно все. І оцей долар 74 цента у вас буде. От, наприклад, ви виклали відео, да? І у вас там хоп, 1000 переглядів. Хоп, у вас уже в кишені долар 74. Але ж оцей долар 74 це у мене. Там є різні, ну, для різного різні оці, як би кажуть, виплати. Вони трішки відлічаються. От у нас в Україні це мало. В других там країнах більше там платять, ніж в Україні. Ну і ось я вам розповіла, мої любі хлопчики та дівчатка, про YouTube, про ютубне життя. Я думаю, що хтось із вас наважиться, відкриє собі такий гарний канал і буде заробляти гроші. А на сьогодні достатньо. Пока, до нових зустрічей!